Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Наші добрі, щирі і радісні вітання для вас.
В ефірі програми «Рожеві окуляри». І ми, Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
І сьогодні ми вам розповімо про те, як природа дбає про нас і про нашу красу.
Дивимось анонс, там більше деталей. Сьогодні в програмі поговоримо про рослини, які дбають про красу нашої шкіри. Чи знаєте ви, які рослини ростуть в Україні, є найкращими засобами для догляду? А ще цілісінький сюжет про алоє вера і його властивості, чим корисні водорості, а морський колаген, чому чайне дерево таке цілюще, зелені друзі нашої шкіри, огірок і авокадо, і, звичайно, її величність, камоміла чи хамомілля, лікарська, близька родичка ромашки. Як всі ці рослини лікують шкіру і чому з них роблять косметику? Відповідь просто зараз.
Українська земля дуже родюча. І на землі, і під землею можна знайти скарби.
Так, це 100% правда. І тут і корисні копалини, і джерела, і рослини. Все це для нашого здоров'я та краси.
Ромашка, м'ята, кропива, хвощ.
Це тільки маленька частина, що використовується у доглядовій косметиці.
Коли ми обираємо косметику, нас приваблює не лише ефективність. Часто це ще й історія. А що як це історія наша? Сьогодні ми доторкнемося до краси, яка народилася тут, у степах, горах, садах України. Бо українська природа – це не тільки пейзажі, це ще й джерело натуральної косметики. Привітик! З вами Мирослава Каваліна. Розпочинаємо! Українська земля багата на інгредієнти, які століттями використовували наші предки у лікувальних, ритуальних і побутових практиках. І сьогодні вони отримали нове життя у сучасних кремах, оліях, шампунях і тоніках. Почнемо з карпатських трав. М'ята, меліса, деревій, гірчак – справжній скарб. Їх збирають вручну, сушать природнім способом та перетворюють на гідролати та екстракти. Такі засоби знімають запалення і відновлюють природний баланс. Особливу увагу заслуговує шипшина – дика рожева ягода, яка містить у 20 разів більше вітаміну С, ніж апельсин. Чимало, погодьтесь. Олія шипшини чудово відновлює шкіру після сонця, пом'якшує і бореться з пігментацією. Її використовують у догляді за обличчям, губами, навіть нігтями.
А як щодо бурштину? Цей камінь не лише прикраса. Подрібнений бурштин часто використовують у скрабах та масках. Його мікрочастинки ніжно полірують шкіру та відновлюють регенерацію клітин. А ще маємо українську глину – білу, блакитну, жовту. Вона має унікальну мінеральну структуру, вбирає токсини, зменшує жирність шкіри, заспокоює висипи. Її використовують у глибоко очисних масках, обгортаннях і пілінгах. Не забуваймо й про лляну олію. Це справжній національний суперфуд. Її цінують за надзвичайно високу концентрацію омега-3. У косметиці вона живить суху шкіру та зменшує лущення. У догляді за волоссям часто використовують відвари кропиви, реп'яха, хмелю. Вони укріплюють корені, зменшують випадіння, а ще додають блиску. Такі продукти – альтернатива агресивній хімії. Вони діють повільніше, але глибше. Це не просто косметика, це філософія піклування, де краса – продовження природи. А з вами була Мирослава Каваліна. Будьте здорові!
Наступна рослина у нашому списку покращує апетит та лікує шлунок.
Лікує майже всі легеневі хвороби та головну біль.
Ну і звичайно, ця чудо-рослина допоможе вам з опіками, порізами, сухістю, шрамами.
І все це для алоє вера легкі справи.
Який найулюбленіший продукт у світі косметики? Якщо ви не знаєте відповідь на це запитання, то зараз я вам допоможу. Знайомтесь, алоє вера – це справжній рятівник для нашої шкіри. Мене звати Вікторія Кіт, і ми починаємо.
Алоє вера – це не просто декоративна рослина, вона росте в спекотних регіонах і має дуже багато корисних властивостей. І саме тому її використовують у медицині і косметології вже тисячі років. Листя алоє містить гель, насичений вітамінами, мінералами та амінокислотами. Вони і роблять шкіру здоровою і красивою.
Почнемо з того, що алоє вера – це природній зволожувач, який працює дивовижно. Цей гель добре проникає в шкіру, тому його часто додають до кремів або лосьйонів.
Ще алоє має антибактеріальні та протизапальні властивості. Це означає, що воно допомагає заспокоїти шкіру після сонячних опіків, пом'якшує роздратування і допомагає боротися з акне. А його регулярне використання може зменшити почервоніння та запалення на шкірі.
І це ще не все. Алоє вера не тільки зволожує і заспокоює шкіру, а й відновлює. Якщо у вас є шрами або подряпинки, цей чудо-засіб загоїть їх, а якщо його використовувати регулярно, шкіра стане еластичною.
Цікаво, що також його часто використовують в засобах для волосся. Він допомагає відновити сухе і пошкоджене волосся, надає блиск і робить волосся шовковистим. Більше того, алоє покращує кровообіг на шкірі голови, тож ваше волосся ростиме швидше.
А якщо ви хочете додати алое до свого щоденного догляду, шукайте косметику з натуральним гелем або ж використовуйте його в чистому виді. Просто розріжте листок, видавіть звідти гель і нанесіть на шкіру або на волосся.
І що ще дуже круто, алоє вера підходить і для сухої, і для жирної шкіри. Він не тільки зволожує, але й допомагає нормалізувати роботу сальних залоз. Тож це просто ідеальний догляд для проблемної шкіри.
Ось так на прикладі алоє вера можна побачити, як природа нам дарує справжні скарби для нашої краси. Це чудова рослина, яка завдяки своїм властивостям може перетворити ваш догляд на ритуал. З вами була Вікторія Кіт, па-па!
Ми продовжуємо говорити про доглядову косметику.
А точніше про рослини, які доглядають та лікують нашу шкіру.
І наступне ми будемо говорити про підводних лікарів.
Водорості?
Так, ти вгадала.
Кажуть, вони дуже зволожують та омолоджують шкіру.
Дивіться!
Є один інгредієнт у доглядовій косметиці, який, як на мене, дуже недооцінили, а він, між іншим, справді творить дива. Ну гаразд, не буду тягнути, я про водорості, а про них мій сюжет. Мене звати Софія Дуброва, погнали! Водорості – це не просто морські рослини, а справжні суперфуди для нашої шкіри. Вони містять величезну кількість корисних речовин, таких як вітаміни, мікроелементи і амінокислоти, які допомагають шкірі залишатися молодою та здоровою. Але що саме робить водорості настільки унікальними для нашої косметики? Почнемо з того, що це натуральні антиоксиданти, які борються з ознаками старіння. Ой, це ж, певно, треба пояснити. Антиоксиданти – це ті речовини, які допомагають організму боротися зі шкідливими частками, які пошкоджують наші клітини. Водорості також є такими собі зволожуючими. Вони містять особливі речовини, які утримують вологу і допомагають шкірі залишатися зволоженою на тривалий час. Якщо ваша шкіра часто страждає від сухості, то водорості можуть стати справжнім порятунком. Але це ще не все. Водорості також мають властивість покращувати кровообіг, а це означає, що кисень швидше потрапляє до клітин шкіри. І в результаті обличчя буде виглядати більш свіжим, здоровим і відновленим. Хоча не тільки обличчя, водорості також мають властивість покращувати шкіру на тілі. Ще водорості чудово підходять для чутливої шкіри. Вони мають заспокійливий ефект і допомагають зняти роздратування і запалення. Тому, якщо ваша шкіра червоніє чи лущиться, водорості стануть вашим рятівником.
Ну і, напевно, найголовніше – це відновлення шкіри. Водорості допомагають клітинам оновитись. Особливо це корисно після сонячних опіків або стресових ситуацій. Але, як ви вже змогли здогадатися, ця схема працює не тільки для шкіри. Це чудодійний засіб і для волосся. Водорості відновлюють сухі та пошкоджені волосини. Вони живлять волосяні фолікули і стимулюють ріст волосся. В результаті воно міцне та блискуче. Отож, підсумуємо. Водорості підходять для всіх типів шкіри і можуть бути використані у складі кремів, гелів, масочок чи навіть сироваток. А це, погодьтесь, дуже зручно. І на цьому я буду завершувати. З вами була Софія Дуброва. Па-па!
Я дивлюся в сценарій і розумію, кожен наступний сюжет про якісь магічні рослини.
Як магічні, вони просто мають лікувальну дію.
Чудодійні, які лікувальні. Ось дивись, знімає запалення, відновлює шкіру, усуває набряки, вирівнює, омолоджує.
Що це таке? Про що ти читаєш?
Про чайне дерево. Я думала, з нього чай роблять. <laughs> Дивимось сюжет.
Як ви думаєте, що спільного між стародавніми австралійськими племенами і сучасною доглядовою косметикою? Не знаєте? Відповідаю, чайне дерево. Привіт-привіт! З вами Марія Мандій. І сьогодні я розповім вам, чому ця рослина стала справжнім супергероєм для шкіри, як її використовують у косметиці та які б'юті знахідки особливо варто спробувати. Олія чайного дерева – це не просто ароматна рідина. Її добувають з листя мелалеуки. Фух, вимовила. Це рослина, яка росте в Австралії. Ще лікувалися нею від застуди. А сьогодні ця олія – один із найбільш універсальних компонентів у доглядовій косметиці. Олія чайного дерева – це справжній must-have для тих, у кого проблемна шкіра. Прищики, жирний блиск, запалення – олія допоможе. Вона має і антисептичні, і протизапальні властивості. Чайне дерево додають у креми, сироватки, тоніки й навіть маски. І не лише для обличчя. Воно ідеально підходить для догляду за шкірою спини, декольте, а також для догляду за шкірою голови, зменшує лупу й свербіж.
А головне, чайне дерево діє м'яко, але дуже ефективно. Воно не пересушує, як спирт, і підходить навіть чутливій шкірі, якщо використовувати його правильно і у відповідній концентрації. І ще про концентрацію. Як і з будь-яким потужним інгредієнтом, тут важлива обережність. Чиста ефірна олія дуже концентрована. Її не варто наносити напряму на шкіру. Обов'язково розводьте з базовою олією чи з кокосовою. Або просто шукайте косметику з правильною концентрацією чайного дерева. Виробники зазвичай використовують від 1 до 5%. Цього достатньо для гарного ефекту, але немає жодних подразнень. Отож, олія чайного дерева – це природний антибіотик. Вона очищує, заспокоює, балансує. Ідеальний вибір для тих, хто хоче здорову шкіру без агресивної хімії. І наостанок аромат олії чайного дерева є стимулятором розумової діяльності. Отож, використовуючи її, ви будете і доглянутими, і розумними. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це була Марія Мандзій. Па-па!
Наступна рослина, а точніше овоч, а точніше два овочі – зелені королі у світі косметики.
І у світі салатів теж. Це ми, якщо щось, про авокадо і огірок.
Та вони навіть у суші-ролах.
Що у них такого чародійного?
Дізнаєшся у сюжеті.
Огірок і авокадо. Здавалося, два звичайні інгредієнти, так корисні, так смачні, але що в них такого особливого? Привіт! Мене звати Катруся Палі. Я знаю, чим вони круті. Це справжнє комбо для нашої шкіри на обличчі. Їх використовують у багатьох засобах для косметики. Про їхні секрети далі. Огірок – це не просто продукт для салату. Його охолоджувальні і зволожуючі властивості добре відомі, але чи знали ви, що цей зелений овоч має велику кількість вітамінів і мікроелементів, які можуть працювати чудово на нашій шкірі? Огірок на 95% складається з води, і це робить його ідеальним засобом для зволоження. А ще огірок має вітамін А, С та мікроелементи магній, кальцій, фосфор. Вони допомагають відновити шкіру. Крім того, огірок містить фітонциди. Це природні антибактеріальні речовини, які можуть боротися з акне і висипами, а ще очищають нашу шкіру від токсинів.
А тепер звернемо увагу на авокадо. Можливо, цей фрукт дивний у догляді, але це справжня зірка у косметиці. Чому? Тому що авокадо не тільки смачний перекус, а ще й поживний коктейль для вашої шкіри. Авокадо містить кислоти, які відновлюють баланс вологи в шкірі, а це робить її м'якою і гладенькою. Крім того, цей фрукт багатий на вітамін Е. Він захищає шкіру від негативного впливу довкілля, сонця, забрудненого повітря, стресу, а також сприяє регенерації клітин і запобігає старінню шкіри. Найкрутішим є те, що авокадо багате на фолієву кислоту та вітамін К. Фолієва кислота допомагає шкірі бути еластичною та пружною, а вітамін К забирає темні кола під очима. Але що ж буде, якщо поєднати ці два інгредієнти? Правильно, це просто бомбічна комбінація. У багатьох косметичних засобах ми знайдемо огіркові сироватки з додаванням авокадо для шкіри, яка потребує не тільки зволоження, а й живлення. Маски з огірка і авокадо є бальзамом для шкіри. Вони не тільки зменшують набряки і роздратування, вони ще гарантують сяйво шкіри. На цьому все. Сподіваюсь, тепер ви знаєте, чому огірок і авокадо не тільки смачно, а ще й корисно для вашої шкіри. З вами була Катруся Палій. Па-па!
Лікує, не лікує. Хто? Ромашка.
Ну, ромашка може й не лікує, а хамоміля на 100%.
То що, сюжет не про ромашку?
Ні, але вони дуже схожі.
У світі краси є інгредієнти, які діють тихо, але впевнено. І один із таких – це камоміла. Не спішіть лякатись назви, бо насправді це така рідна ромашка. Сьогодні я відкрию для вас її м'яку та заспокійливу силу. Це справжній еліксир ніжності у кожній краплі. Ой, а я що, забула представитись? Всім привіт! З вами Анна Велика. Ромашка не просто польова квітка. Вона супроводжує людину з найдавніших часів. У стародавньому Єгипті її вважали священною, а в Європі лікувальною. Її використовували в настоях, відварах, ваннах. Сьогодні екстракт ромашки – улюблений компонент у косметології, особливо в продуктах для чутливої, подразненої чи дитячої шкіри. У чому ж її секрет? У складі ромашка містить азулен. Ця речовина має антибактеріальні і протизапальні властивості, а ще флавоноїди. Ой, це занадто складно. Коротше кажучи, ці речовини уповільнюють старіння. Завдяки своїй м'якій дії ромашка ідеальна для заспокоєння після пілінгів чи сонця, зняття почервоніння та догляду за ніжною дитячою шкірою. І цей список насправді можна ще довго продовжувати.
Її додають у міцелярну воду, креми, гелі та навіть серветки для очищення обличчя. Але найбільш вона популярна у засобах для зони навколо очей. Вона допомагає зменшити набряки та темні кола, навіть якщо у вас дуже чутлива шкіра. А ще ромашка корисна для волосся. Її екстракт входить до складу шампунів для світлого волосся, бо ж не тільки освітлює, а ще й додає блиску, м'якості та зменшує подразнення шкіри голови. Аромат ромашки – це ще й аромат спокою. Його використовують у ароматерапії, спреях для подушки та засобах для зняття стресу. Бо краса – це не тільки про шкіру, а й про внутрішній стан. І хоча ромашка здається простою, насправді вона багатофункціональний інгредієнт, що працює м'яко, але ефективно. Саме такі засоби ми часто шукаємо, коли хочеться чогось безпечного, природного і дієвого. Тож ромашка або камоміле – це догляд, що не кричить, а шепоче. Я подбаю про тебе. Тож дбайте про себе і своє здоров'я. З вами була Анна Велика. Всім па-па!
Сьогоднішня програма – доказ того, що природа подбала про людей.
А для краси і здоров'я є все. Головне знати, що до чого.
І на цьому наша б'юті-програма завершена. А з вами була Софія Аврамчук
та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!